Ви, Гришо, не думайте за мій вік. Я ще дуже навіть нічого. Мені варто тільки свиснути, і жінки просто падають до моїх ніг. Та ви що, Науме Марковичу, ви тільки подивіться, он, бачите, яка розкішна блондинка йде? Ну, Гришо, я ж тверезо оцінюю свої сили. Цього місяця я вже свистів. Сваряться чоловік і дружина. Вона: «Я віддала тобі свої найкращі роки». Він: «Люба, якщо ти вважаєш, що роки прожиті зі мною найкращі в твоєму житті, то я все-таки не розумію, чим ти незадоволена». Розмова у трамваї. Що робить ваша рука у моїй кишені? Сірники шукає. А що, спитати не можна? Та я соромлюся. Нічна розмова в соцмережі. Чому не відповідав так довго? За ковбасою ходив. А чому так пізно? Чому пізно? Нормально. У мене холодильник цілодобово працює. Сьогодні значно більше грошей у світі витрачається на збільшення грудей і на Віагру, ніж на, приміром, дослідження хвороби Альцгеймера, що означає, що десь до 2050 року у світі буде багато літніх людей із пружніми грудьми, відмінною ерекцією і які абсолютно не пам'ятають, що з усім цим робити. Любий, ну не сердься так, я ж хотіла як краще. Зрештою, ти сам хотів на день народження цю штуку для риболовлі. Угу. Ця штука для риболовлі називається спінінг, а не спінер.